Прояв пам'яті, що ми пам'ятаємо про нього, щоб люди пам'ятали про нього. Це саме головне, щоб вся Україна його знала, пам'ятала і розуміла, завдяки кому ми сьогодні тут знаходимося.
На превеликий жаль, ще одна українська родина втратила сина, чоловіка, батька, брата. У Полтавській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 20 імені Бориса Серги, на фасаді якої розміщена меморіальна дошка, навчався Віталій Грицаєнко. Щодня вона нагадуватиме кожному з нас, що Віталій поклав життя, аби ми жили в мирній, вільній Україні.
Гоголь Виталий Грицаенко отвечал у нас за боевую и специальную подготовку. То есть полк Азов, сейчас уже бригада Азов, обязана Віталіку за наш рівень підготовки. Тобто Віталік підготував від солдата до офіцера. Він навчав на курсах важкого озброєння, офіцерських курсах. Він переживав, що хтось там десь щось не встиг. Він підготовку вивів на принципово новий рівень, який всі побачили під час боїв за Маріуполь.
Приблизно 7 місяців ми її робили. Дуже складна робота була, тому що чоловік взагалі у мене усміхнений завжди на всіх фотографіях. А тут ми вибрали таку фотографію, де він був строгий, де він був вимогливий, і він на нас суворо дивиться на цій дошці. Таким він запам'ятався нам на службі. Ось. І незабаром ми надіємося, у Харківському національному університеті внутрішніх справ ми відкриємо дошку меморіальну, де Віталік уже буде усміхненим, де Віталік буде життєрадісним, таким, який він був у сім'ї, таким, який був в колі з друзями, яким уже він нам запам'ятався. Дуже вдячна скульптору за цю гарну роботу. Надіюся, вона буде великою пам'яттю для всіх нас, для всіх дітей і особливо для мого сина, тому що все, що я роблю про пам'ять чоловіка, це все стосується для моєму сину. Йому лише 4 рочки недавно було, і я розумію, що він не сильно буде татка пам'ятати, і все стараюся не